Привіт! Так, я пам'ятаю, що обіцяла про чоловіків побалакати, але то така чутлива тема, і мені так страшно. Я вирішила ще трошки поносити той плід, щоб він вже як слід сформувався, та й народжу його здоровеньким та гарненьким. Зараз я у нових стосунках, стосунках з українською, і мене розпирає поділитися з вами цим. Отож, я та моя українська. Я сама з Харкова та ес ер ес ер, просторів, де українською навіть і не пахло. У школі українську ми вивчали на рівні англійської, тобто не вивчали взагалі. Весь мій простір – це люди переважно зі Сходу, люди такі ж самі, як я, російськомовні. А ще я багато часу проводжу в машині, бо живу далеко за містом. Є час слухати книжки, але книжки, які мені цікаві, цікаві українською, не озвучують. З початком війни я таки не зрозуміла до кінця, чому я маю віддати ще й мову тим нелюдям, що хочуть забрати мій рідний дім та гідність. То не їхня власність. Мова є однією з граней, що відрізняє людей, а спілкування різними мовами натомість допомагає нам поважати ідентичність один одного. Взагалі, повага відмінності один одного допомагає нам вилазити із вузького колу особистої реальності та розширювати свій світ. З початком ура-патріотичного руху мені ще більше не хотілося розмовляти українською. По-перше, я не ходжу за ура. Та по-друге, знаю ціну того, коли тебе, тебе примушують щось робити, що для тебе не є органічним. Насильне наштовхування будь-чого завжди призведе до внутрішнього, а потім неминуче до зовнішнього конфлікту. Насильство породжує насильство. Любов породжує лише любов. Так, я розумію значення мови для нашої української ідентифікації, і я розумію глибинні образи людей Західної України, бо в них намагалися відібрати їхню мову. Але я з прикордонного з Росією регіону, регіону, що заселявся історично російськомовними людьми, і ніхто у мене мову не забирав, то не мій біль і образи. У нас величезна країна, яка історично формулювалась завдяки абсолютно різним обставинам, залежно від регіону. І, на мою думку, абсолютний норм, що на такій території існують різні мови. Але, але трапився канал, і мене наздогнало. Так, це національний канал, та має бути присутня офіційна мова, але для мене це не головне. Головне – повага до почуттів всіх тих людей, для яких все, що пов'язано з Росією, є тригером, тому тільки українська. Ви навіть не уявляєте, як то важко записувати тексти українською. То твій текст, твої думки, але з тебе не слова йдуть, а якесь беканьє.
Та проблема у мене, та проблема в мене в голові застряла, її треба було вирішити. І ось думала я над цим якось, і до мене приходить привіт з мого підсвідомого. Я завжди гарно володіла російською, я гуманітарій, і слово з мене нормально так ліється. Часто від людей чула, що в мене гарна мова. Та ще з дитинства пам'ятаю, що україномовні люди за очі в моєму регіоні вважались, ну, кугутами та селюками. І коли до мене дійшла вся та схема моєї підсвідомої глибинної причини не розмовляти, мені аж весело стало. Я таки, така собі думаю, ах ти, лялечка, кралечка, російськомовна інтелігенточка. Ти така собі вільна, кажеш? Аж ніяк. А хто тобі на підсвідоме записав всю ту дурню про україномовних людей? Та дурня й керує твоїм вибіром. А коли я коли це зрозуміла, українська з мене потекла само собою. Так, чого тільки наше підсвідоме не зберігає, і хто тільки нами не керує, якщо ми не беремо керування у власні руки. <laughs> Ось така моя історія стосунків з українською та підсвідомим. А ваша яка? А ви себе якось ловили над тим, що ваш вибір зовсім не ваш, а якихось там людей? Схожа на тему мого минулого допису про головну героїню, правда? Пам'ятаєте? Тиждень тому. Дуже важливо занурюватись у різні питання до себе. Наприклад, а чого саме я так роблю? Таке можна накопати, що й не снилося.